Марія прийшла до кінотеатру «Жовтень» у Житомирі, аби долучитися до благодійного забігу турботи на знак підтримки жінок, які борються із раком молочної залози. З її слів, в умовах стресу через війну важливо пам'ятати і піклуватися про своє здоров'я.
Коли ми будемо бігти по місту, люди точно звернуть увагу і будуть дивитися, моніторити в соцмережах, а що відбувається, і таким чином е, будуть побачать про те, що це важливо, і згадають, хто, наприклад, взагалі там, ну, не дуже слідкує за своїм здоров'ям, наприклад, сім'я буде йти, і жінка якась, о, можливо, треба сходити, бо я там була, не знаю, два роки тому, три, п'ять або, не знаю, дуже давно.
Богдан каже, що долучитися до забігу йому запропонували друзі.
Я так розумію, рак молочної залози, він дуже поширений, і жінкам треба проходити обстеження, ну, щоб запобігти цьому. І це велика проблема. І я хочу, щоб, ну, вона, ну, якби, її, вона зменшувалася. І е, цей захід, я думаю, важливий в напрямку, ну, цього вирішення.
Аліна четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вперше долучилася до забігу турботи. Вона розповіла, що хотіла долучитися до забігу, який проводили у дві тисячі двадцять четвертому році, однак тоді не змогла цього зробити.
Для мене вже це така як справа честі, тому що минулого року дитині було, Юся, скільки тобі було? Рік, рік, рік півтора. І ми були з візочком, і, власне, я не встигла, запізнилася на забіг, тому цього року дуже хотілося потрапити. За станом, власне, молочних залоз я ретельно стежу, тому щороку проходжу обстеження і, відповідно, мені дуже хочеться підтримати і жінок, і привернути увагу до цієї події, тому що розумію, що це насправді дуже важливо, і хочеться, щоб кожна жінка приділяла собі максимально тієї уваги, турботи, на яку вона заслуговує.
На одній із локацій на Новому бульварі учасники забігу можуть проконсультуватися із лікарями загальної практики. Галина Перчик, заступниця медичного директора по роботі з дитячим населенням Центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що до них зверталися учасниці забігу. Вона розповіла, що жінкам потрібно регулярно проводити обстеження молочної залози.
Самодіагностика важлива в цьому процесі кожної жінки. Самодіагностика проходить, ну, в звичайному домашньому стані. Жінка має бути оголена, верхня половина тіла, для того, щоб вона бачила спочатку візуальне обстеження йде. Вона стає напроти дзеркала і дивиться симетрично, окружність, випуклість, чи немає ніде ніяких втягнень, чи немає цього. Має звертати увагу також на виділення соска, це також є важливий елемент діагностики, який може вказувати на те, що є там злоякісний процес, і потім переходиться до пальпаторного обстеження.
За словами Ірини Ковальчук, начальниці управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міськради, благодійний забіг турботи в Житомирі проводять вдруге. До нього долучилися сто п'ятдесят учасників. Головними умовами участі було прийти в одязі рожевого або білого кольору та зробити благодійний внесок. Гроші, зібрані під час забігу, планують передати в онкологічні відділення першої та другої міських лікарень, каже Ірина Ковальчук.
Сьогодні ми учасницям роздаємо картки самообстеження і, звичайно ж, рекомендуємо пройти обстеження хоча б раз на два роки в мамолога. За останні п'ять років в Житомирській громаді понад вісімнадцять тисяч звернень з приводу раку молочної залози, і це хвороба, яка є першою серед смертності у жінок. Біжимо ми сьогодні орієнтовно два кілометри дуже легким темпом, знову ж таки для того, щоб своїм виглядом і цією подією привернути увагу до цієї проблеми. Ми стартуємо на новому бульварі, рухаємося по старому бульварі до колони і в зворотньому напрямку.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.